Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста дев'яносто дві тисячі триста вісімдесят особин за добу дев'ятсот десять і поранено один мільйон сто сімдесят сім тисяч сто сорок песиголовців за добу дві тисячі сімсот тридцять, танків шість тисяч триста вісімдесят три одиниці за добу одинадцять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу двадцять, артилерійських систем дев'ять тисяч чотириста одинадцять одиниць за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот вісімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят шість одиниць за добу одна, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сто дев'яносто одна одиниця за добу чотирнадцять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот вісімдесят одиниць за добу тридцять одна, кораблів катерів двадцять чотири одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч п'ятсот тринадцять одиниць за добу двадцять сім, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот п'ять одиниць за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!